Всім доброго раночку. Зимовий день, вже грудень, і я вирушив на зимову рибалку. Так що подивимося, що є в лісі. Ну що, друзі, перша знахідка на сьогодні глива, підморожена, але в принципі навіть таку я її буду брати. Нічого страшного не буде, якщо вона вже трішки так от підморозилася. І можна ще використовувати в їжу. Так що подивлюся, можливо, візьму її. Так, зірву. Ну так, підморожена. Але, в принципі, можна буде з неї щось іще зробити. Так що візьму її. Зриваю оцю. Ну, вже підморожена, звісно. Але, можливо, ще можна буде її використовувати. Так що буду шукати гливи, має бути, якщо вже трапляється. Подивимося. Ну, ось це я зустрічаю тонкі дерева з такою маленькою гливою. Зовсім маленька. Так що буду брати таку маленьку, незважаючи на розмір, вона дуже смачна. Глива. А це я натрапив на стовбур з гливою. Ось бачите, цілий стовбур, і вона росте по цьому стовбуру.
Є ось такі екземплярчики підмерзлі. Так що буду дивитися тут під снігом. Має щось бути з гливи. Ну тут вже померла. А там, я бачу, є ще нормальні. Так що буду дивитися. А, ну це чудова глива. А це я зірвав цілий зросток з гливою. Вона холодна. В льоді була. От така гарненька. Приморожена трішки. Але для неї то нічого. Це дуже-дуже смачний гриб. Ось бачите, у неї є таке прикріплення до деревини по типу ніжки. І такою купкою вона виросла. Так що чудово, буду тут дивитися по стовбуру, що ще є. А це внизу стовбура ще є глива. Вона вже все, але бачу такий зросток конкретний. Підморозилася, вже померла, але була велика, бачите яка. Ось такі гриби цікаві. Ось така глива. Можливо, трішки підмерзла, але в принципі, чудовий гриб, мені здається. Так що, якщо бачиш, треба, звісно, її зривати. Це дуже смачний гриб, глива устрична. Потихеньку-потихеньку, і мій кошик починає наповнюватися грибочками. А я ж тільки зайшов в ліс. Так що щастить. Ну ось, друзі, в такому лісі я шукаю зимові гриби. Особливо гливу. Тут в основному береза, осика і сосна. Так що дивлюся уважно. Хоча сьогодні мряка, але я вже в лісі, треба шукати. Іншого виходу нема. Іду далі. Тут уже більше сосен і берізки. Зустрічаються такі грибочки. Ростуть в сосні.
Друзі, а це фламуліна. Зимовий опеньок. Моя перша фламуліна в цьому зимовому сезоні. Чудовий гриб, дуже смачний. Дуже люблю суп з ним і маринований. Так що, якщо бачите, треба брати. Фламуліна оксамита ніжкова. І ще свіжа. Молода. Так що треба дивитися, має бути. Росте на осиці. Тут ще є трішки маленькі. І ще фламуліна росте. Так що потихеньку буду шукати. Там внизу, бачите, грибочок ще один. Друзі, яка гарна фламуліна. Суперовий грибочок. Бачите, такі ніжки великі. Дуже-дуже гарна. Супер. І подивіться, ще фламуліна росте. Такі величенькі. Опеньки зимові. Ого. Які ноги в них. Довгі. І ще там росте. Супер грибочки. Фламуліна оксамита ніжкова. Чудовий зимовий їстівний гриб. Друзі, початок грудня, Чернігівська область. Дивіться, що я знайшов. Який свіжий гриб. Може, це білий? Грудень місяць. Ого. Це білий гриб. Замерший і відтаяв. Ха! Яке чудо! Заморожені парасольки. Хоча ще більш-менш нормальні. Ха. Чудово. Бачите, як кілечко рухається. Це така форма парасольки. Вона маленька. Парасолька строката. Ось такий незвичний грибочок. Якщо знаєте, підкажіть. Тому що так складно його визначити одразу. Після того, як він підмерз.
Росте в соснах і березах. І ось таке чудо, яке відтаяло. Ну що, друзі, сезон маслючки продовжуємо. Бачите? Маслючок, сніг лежить. А він є. І тут. І тут. Зимові грудневі маслючки. Мені цікаво, які вони. Підморожені. А цей також. Так що маслюки ще є, але всі вже підморозилися. Друзі, а це, походу, свіжий маслючок. Ага, трішки підморожений, але не сильно. Бачите? Круто. І ще один маслюк. Цей вже замерз. Якісь грибочки. Схоже на гігрофори. Також добрий їстівний гриб. Росте в такий холод. Молодець. Так, це гігрофорчики. Так що буду брати їх. Ще тут маленькі. Ось такі вони крихітні. Потихеньку-потихеньку і збираю ось такі грибочки, гігрофори. Чудові пізні осінні грибочки їстівні. На смак має деяку солодкуватість, коли їх готуєш. Ці грибочки дуже маленькі. Бачите? І ще тут гігрофорчики. А ось нарешті зеленушка. Поки одна, але зазвичай вони ростуть рясно.
Глива виросла на такій маленькій гілочці. Вже все замерзла. Але я її візьму, бо вона ще добра. Підійшов я до осики і дивлюся, якісь цікаві гриби ростуть під коренем. Що це може бути? На вигляд, як лускатка золотиста, але я точно не можу сказати. Подивимося. Друзі, подивіться, такі маленькі гливи. І далі там на стовбурі доверху. Так що пощастило, буду брати. Хоч і невеликі, але підуть мені в кошик. Це чудово. Бачите, яка погода похмура. Ледве їх помітив. Ну ось, друзі, зірвав грибочки, які були зверху гілки. А ось така краса ще є в мене. Які вони класні. Хоч невеличкі, але дуже фотогенічні. Чудові грибочки. Так. І ще такі маленькі залишилися. Ну, от подивіться, така глива маленька. На маленькому стовбурі росте. Світлого кольору і приморожена, тому що мороз на вулиці. Дуже часто зустрічаються маленькі гливи, а великі зазвичай вже відходять і приморожені дуже сильно. Тому залишається збирати отакі малесенькі або чекати, коли вони підростуть. А ось на поваленому стовбурі осики ростуть гливи і більш-менш свіжі.
Добрі. І також добра глива. Супер. А з іншої сторони стовбура сховалася ось така жменька. Зараз їх. Да, примерзли сильно. Складно буде їх відділити від стовбура. Тому придеться їх трішки, мабуть, поламати. Ось так. Суперові грибочки. Аж не віриться, що зимою можна збирати такі чудові гриби, а не лише в супермаркеті купувати. Супер! Ставимо лайк. Росте зимовий опеньок фламулінка. Така краса. Цю маленьку гливу так і не помітиш в снігу. Ховається від мене. Але я її знайшов. Тут поряд також є глива, там глива. Усюди ця маленька глива. Треба дати їй підрости хоч трішки. Тоді можна йти спокійно збирати. І так у мене день маленької гливи. Бачите, скільки її тут. І ще не підросла. Бо дуже холодно. Сніг, лід, мороз. Треба чекати нормальної відлиги, щоб вона почала рости. Так що мій кошик поступово наповнюється суперовими грибочками. Ось така глива. Маленька, але все одно вона дуже-дуже-дуже смачна буде. А це вже точно лускатка золотиста, або, як люди його називають, королівський опеньок. Цікавий такий, але вже замерз повністю. Такий міцний. І, до речі, більш-менш свіжий. Такі можна навіть використовувати в їжу. Але, звісно, треба проварити хвилин 20, і потім можна маринувати, солити, смажити, що завгодно. Як на мене, достатньо смачний гриб. А це, друзі, рядовка штриховата або рядовка темно-сіра. Ще її називають підзеленка. Як і зеленушка, вона достатньо смачний грибочок. Мені подобається в маринуванні. Ось такі красотульки.
Ха. І малючок. Ось така вона підзеленка. Найближчий родич звичайної нам зеленушки. А це ж польський, правильно? Вже грудень місяць. А він ще є. Це супер. Чудовий польський гриб. Ха. Неймовірно. Зима на вулиці, а він тут стоїть і мене чекає. Неймовірний грибок. Дуже люблю польські гриби. Сподіваюсь, ви також любите. Напишіть, що ви любите з них готувати. Мені буде цікаво дізнатися. Моє грибне відерце стає все цікавішим. Бачите, які грибочки класні, суперові. Друзі, дякую, що передивилися цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво їх подивитися. Так що до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!